Юлія Кучеря. Угу. Все, Мирослав Степанович, можна починати.
Доброго ранку усім. Ми проводимо сьогодні засідання постійної комісії Долинської міської ради з питань майна власності, житлово-комунального господарства та благоустрою. На порядок денний виноситься чотири питання і одне питання, мабуть, з голосу додаткове.
Додатково.
Хто за те, щоб
Ну, оголосіть, яке питання додаткове.
додаткове питання стосується, стосується передачі матеріальних цінностей на баланс управління житлово-комунального господарства Долинської міської ради. Хто за те, щоб прийняти такий порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Так. Отже, переходимо до першого питання. Про передачу технічного засобу.
Дякую.
Так, доповідає Світлана Олександрівна.
Шановні депутати, на вашому розгляду є звернення, є такий проект рішення щодо передачі військовій частині е, пристрою електронної підтримки РЕБ «Чуйка» в кількості дві штуки. Е, Дані засоби були придбані за депутатські кошти за пропозицією Віталія Новікова. У нас є звернення військової частини, вони потребують е, цих пристроїв. Загальна вартість їх сорок вісім тисяч шістсот. Прошу підтримати, щоб передати. Вони вже у нас є в кабінеті, ми їх отримали навіть за дещо нижчу ціну, ніж пропонувалося. І військова частина чекає якнайшвидше. Прошу підтримати.
То адресно певній військовій частині.
Так, є військова частина А сорок шість шістдесят сім, від них є звернення, і на їхнє звернення працювали, щоб закупити ці прилади.
Добре, що є така ініціатива від депутатів. Отже, е, значить, комісія вирішила. Моя зачитую вирішальну частину.
Ні, ви кажете, про даний проект рішення.
Передати військовій частині А сорок шість шістдесят сім Долинської міської ради пристрій електронної підтримки РЕБ «Чуйка». Так, один і три кількості дві штуки вартістю сорок вісім тисяч шістсот гривень, як і було озвучено. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно.
Дякую.
Ось так, там другої сторони.
Так.
Підпишіть контуром, там, і потім я вишлю вам свій підпис просто.
Працюємо. Так, друге питання. Про міської об'єднаної громади на обліковому обладнання в Україні по проспекту Незалежності сімнадцять А, місто Долина, та зовнішніх теплових мереж. Доповідає
Так, бігом.
Мар'яна Бенедикт.
Так, вашій увазі фактично проект рішення, це буде три котельні у нас. Е, В нас була створена комісія міської ради, розпорядження міського голови. Ми облікували, повністю виходили на місце, облікували ці мережі і обладнання котельні. Чому так трапилося? Тому що коли передавав ще нам район ті котельні, так трапилося, що вони обладнання не врахували, коли продали приміщення, і відповідно оці мережі. Е, Знаємо, що м, спочатку район проводив їхній ремонт, але теж ми подавали запити і в область, і в У К В, ну, не отримали жодної інформації. Тому пропонується таке рішення, щоб ми його облікували на балансі в нас, тоді вже відповідно здійснювали відповідні вже подачі або в оренду, або інші заходи, щоб ми вже це використовували в комплексі. Вже і котельня має бути, і обладнання, і відповідні мережі. Тому пропонується такий проект рішення по Незалежності сімнадцять А. У нас є чітко до акту, акту номер три комісійного, тобто було все обстежено, інвентаризовано, описано їхнє повністю обладнання і мережі, і їхні адреси, і їхню вартість.
Це акт.
Так, акти є відскановані, тобто суду в планшетах на сесії, і чітко зазначено, що до чого, табличка, одна табличка два, і відповідно ми вже робимо такі: перше, перше пункт затверджуємо, друге приймаємо у власність і ставимо на баланс на О Ж К Г.
Угу. А прошу сказати, ті котельні знаходяться біля УБРу, чи це інше?
Е, сімнадцять А це знаходиться, м, де обігріває вона апте- е, цю бібліотеку.
А, це біля району сьомої школи, так?
Так, садочок і саму школу. Так, так, так. Йдеться про неї, сімнадцять А.
Угу. Так, ну однозначно треба прийняти рішення.
Це фактично упорядкування нашого обліку.
А де, де проект рішення, Віктор Іванович? Так. Так, отже, пропонується затвердити акт три інвентаризації майна, теплових мереж та обладнання, що знаходиться за адресою проспект Незалежності сімнадцять А, Долина, Калуська район, Франківська область. Прийняти комунальну власність Долинської міської об'єднаної територіальної громади об'єкти інженерної інфраструктури, зазначені у акті номер три, відповідно до вимог чинного законодавства, управління житлово-комунального господарства облікувати на балансі об'єкта, зазначені у акті номер три, інвентаризації майна, теплових мереж, обладнання, що знаходиться за відповідною адресою. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Івана Костуха. Хто за такий проект рішення? Прошу проголосувати. Одноголосно. Що? Так, наступне питання, яке виноситься
Став.
на сьогодні десяте дев'яте двадцять п'ятого року. Наступне питання.
Про прийняття в комунальну власність Долинської міської громади опублікованого обладнання, подібна, подібна ситуація, котельні по вулиці Грушевського, двадцять чотири, та це очевидно, що біля знаходиться.
Так, це є наш інтернат, на території там є котельня також, і, власне, там обладнання і не було було, і обладнання так само і мережі зовнішні. Також комісія, здійснюючи, здійснюючи таку інвентаризацію, виявилося, що веде бухгалтерію як у Ж К Г, так і веде бухгалтерію і інтернат ліцей. І комісія пропонує, щоб ми додали такий пункт, що Долинському ліцею науковий припинити ведення балансу будівлі закладу, приміщень, споруд, котельні і обладнання, а вже управлінню Ж К Г продовжувати облікувати, щоб не було у нас подвійного балансу. Таким чином. Тому про прохання, щоб ми ще внесли пунктом в рішення оцей такий текст, тобто що ми у Ж К Г веде баланс, а ліцей припиняє, щоб не було цих подвійних облікових даних. І, відповідно, так само ми затверджуємо акт по обладнанню і по мережах, приймаємо власність комунальну і облікуємо в нас на балансі по Ж К Г вже все майно, як воно повинно бути по бухгалтерському обліку.
Я бачу, до, до складу комісії входить Андрій Юрків, директор п'ятої школи, але фактично це на території інтернату знаходиться. То чому нема представника із наукового ліцею?
З ними узгоджено все, навіть на комісії обговорено, навіть наш Сергій Іванович говорив буквально теж і вчора теж, допізна вони спілкувалися з керівником закладу, і з одним, і з другим вони, вони в принципі, не, не проти. Тільки то було прохання директора ліцею, щоб ми слово написали так, не припинити, а е, вона просила, що зняти з балансу таким чином.
Наукового.
Ну, трактування воно не має значення для бухгалтерії, тобто чи знімаємо, чи припиняємо, воно все одно буде облікуватися вже в нас на балансі, Ж К Г, а ліцей припиняє. Хоча, насправді, по договору управління оперативного, оскільки заклад ми передали ще в управління оперативне, відповідно, ті всі будівлі, воно дозволяється вести цей науковому також свій баланс на позабалансовому рахунку. Оскільки здійснюють поточний ремонт, це також цілком не заборонено законодавством. Тому
А там немає ніяких приваток, які там здійснюють діяльність, бо я пам'ятаю, колись там ремонтом машин займалися в тих приміщеннях.
ні, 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 на території немає. Ні, це на гаражах вони здійснюють ремонти, а на території
Ну там я там територію знаю, в глибині трошки там
ліцей науковий ні. Там тільки в нас от котельня в нас передана в оренду і, власне, орендар здійснює таке постачання.
біля
Тільки таким чином.
Тільки, тільки.
Тільки таким чином. Більше немає будь-яких коментарів.
Так, добре, проект рішення, Віктор Іванович.
Ось у вас проект рішення є доповнення.
Попрошу автор більш, щоб не, не переплутали. Отже, Пропонується затвердити акт номер один інвентаризації майна теплових мереж та обладнання, що знаходиться за відповідною адресою, прийняти комунальну власність об'єкти інженерної інфраструктури, ну і управління житлового господарства облікувати на балансі об'єкти в акті номер один інвентаризації майна.
І пунктом чотири додати текст, що припиняється баланс на електронного
То, мабуть, четвертий пункт, то, мабуть,
Четверте, четверте
Четвертий, а
а, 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 це, а це посилиться
вже п'яте.
перше до п'ятого.
вже так. Так, ну і Долинському ліцею науковий Долинської міської ради припинити ведення балансу будівлі закладу, господарських приміщень, споруд, приміщення котельні, обладнання теплових мереж. А управлінню Ж К Г Долинської міської ради продовжувати їх облікувати на балансі. Хто за таке рішення, прошу проголосувати одноголосно.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Так. Так, що? Наступне питання про прийняття у комунальну власність Долинської міської об'єднаної територіальної громади необлікованого, а не обліковане окремо пишеться чи разом? Не обліковане. Обладнання котельні по вулиці Степана Бандери вісім до міста Долина та зовнішніх теплових мереж. Доповідає Мар'яна Клименко.
Аналогічна ситуація, тільки у нас іде котельня вже Степана Бандери вісім А, яка обігріває, розумієте, спортивний комплекс і шосту школу. Та ж сама ситуація, комісія рекомендувала, щоб це було обліковано, щоб ми взяли на баланс як О Ж К Г, відповідно, і прийняли комунальну власність.
Угу. Комісія теж, теж, теж.
Ідентичне рішення. Так само акт номер два, і комісія за підписала.
Угу. Аналогічний проект. Так що е, ставимо голосування, хто за те, що акт номер два інвентаризації майна прийняти комунальну власність і управління комунальної власності облікувати на балансі об'єкта призначення громади. Прошу проголосувати. Прошу. Наступне питання. Так, про передачу матеріальних цінностей на баланс управління Ж К Г Долинської міської ради. Доповідає Ярослав Миколайович, директор четвертого року.
Іванович.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про передачу матеріальних цінностей на баланс управління житлово-комунального господарства Долинської міської ради. Мова конкретно йде про дев'яносто вісім сталевих радіаторів. Ви знаєте, що зараз у межах проекту міжнародного відбувається капітальний ремонт, а саме комплекс термодернізація закладу, що включає в себе і утеплення фасаду, і заміна вікон, і заміна системи опалення. Відповідно, у нас на балансі знаходиться дев'яносто вісім батарей. Оскільки ми їх повторно використовувати не можемо, складу для зберігання не маємо, ми погодили з управлінням житлового комунального господарства, вони беруть до себе на баланс, а далі вони вже визначаться, приймуть якесь рішення, куди, можливо, будуть передавати. Чи це заклад дошкільної освіти, чи, можливо, заклад загальної середньої освіти. Просто ми їм передаємо, вони в себе зберігають. Тому до вашої уваги пропонується такий проект рішення, просимо підтримати. З управлінням Ж К Г, ще раз повторюю, все узгоджено.
Микола Іванович, а йде мова тільки про радіатори, а вікна і таке інше, як там, як де?
Вони ще не зняті, тому ми можемо передати тільки те, що вже знято.
Ну, але подібне рішення треба і там буде.
Там, можливо, буде інше рішення, тому що вікна не стоять у мене на балансі, вони знаходяться в загальній вартості будівлі управління Ж К Г. Тому Адамсон, коли буде знімати, вони по акту передачі швидше всього будуть передавати напряму управлінню житлово-комунального господарства. Трошки інша процедура.
А як реально їм ті роботи виконати зараз, коли під час навчальний процес?
Ну так, і працюємо, вчимося, узгоджуємо, і вони, крім цього, проводять ремонт. Тобто ми це все узгоджуємо на рівні керівництва Адамсона, ну і я, як керівник. Поки що, слава Богу, проблем немає.
Ну, добре.
Зауважень батьків також, навчальний процес продовжується.
Добре, що такі кошти знайшли, добре, що підрядник. Хочеться вірити, що підрядник на такий порядок.
Так, ні, працюють хлопці нормально.
Так, добре. Ну що, голосуємо. Так, хто за те, щоб передати матеріальні цінності на баланс управління Ж К Г Долинської міської ради? Прошу проголосувати. Одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, і Микола Миколаївич там дату. Чорним ручком там.
Я поставлю.
Так, ну так.
Угу.
Ні. Добре.
Ставити сьогоднішню чи якусь іншу?
Ну, тут вже видно. Алло, Юля, виключай.